Колеги, всім привіт, всім мої вітання. <clears throat> Голос трішки просів. Третій тиждень вносимо препарати, там мінус дощі, то, в общем, і вносимо як і собі, так і вносимо тим, хто до нас звертається. Різні препарати, різні культури. Але сьогодні будемо вносити препарати на свою пшеницю, робити їй останній, так сказати, акцент зроблений на фунгіцид, на фунгіцидний захист нашого, нашого колосу, щоб було менше хвороб і щоб отримати якомога кращий результат. Хоча дивлюся по, по Ютубу, ситуація по пшеницях досить таки плачевна, зокрема на півдні нашої держави. Ну, що, що я можу сказати? Тримаємося. Так, значить, що сьогодні будемо вносити? Особлива увага у нас на Аканто Плюс, на такі діючі речовини, як пікосистробін і ципроконазол. Значить, тут дві ДВшки. На що хотів би звернути увагу, також там буде певні мікропрепарати. Що хотів би звернути увагу, що ці дві діючі речовини працюють в pH до семи з половиною, від шести з половиною до семи з половиною. Так як у нас вода по температурному режиму підходить до навколишнього середовища, так як вона у нас річкова, і pH у ній п'ять і вісім, шість, коли як, коли як покаже. Але це, в принципі, є, ну, нормальним показником. Є такі, ну, і підходять для більшості препаратів. Є такі препарати, що pH треба ще трішки понижати. Ну, це не всі, це окремі. Так що, в принципі, у нас вода набрана, вода є, препарати завантажені. І що хотілося вам показати. Дивіться, друзі, пшениця, яка, ну, просто висипалася ось. Виросла там абсолютно без нічого, без ніякої обробки ґрунту, так сказати. Прапорцевий, прапорцевий листок. Дивіться, який потужний. Що по кольору, да ні хвороб немає, нічого. Красота, да? Ну нічого, все рівно, все рівно внесемо. Так буде безпечніше. Сьогодні також попрацюємо по сої. Покажу, що будемо вносити, що в подальшому будемо вносити на сою. Е, також який є фунгіцид на сою від компанії Corteva, потужний фунгіцид. Так що, отак, будемо працювати ж розпилювачем від компанії EcoJet.
Нічого у нас не, не міняється, ми, в принципі, їх тільки, тільки перекручуємо. сто літрів, двісті, двісті п'ятдесят літрів, триста плюс. Оце, оце так. Ну, може ще вісімдесят ними вилить. Так що, отак. Так, друзі, надіваємо. Голова поменшала. О, я думаю, вам, в принципі, повинно все бути видно, да? Так, щас, секундочку. О, отак буде повна красота, я думаю. Так, розмотуємося, чекаємо трактора. І зараз вам покажу пшеничку. Так, ну поки що, я думаю, треба тут трішки підрівняти оцю гілочку і оцю теж. Ну це вже пшеницю зберемо тоді. Ну, з краю рідкувата, рідкувата, друзі, зараз зайдемо трішки далі, туди подивимось. Ну, ну тут дерева, корні, як зазвичай. Ну, а так, в принципі, по бур'янам що? Хвощ бачу. Від хвоща ми тут можна було б агрітокс внести, але ми його не вносили. Так що так, ваточник. Ну, ваточник це, це проблема всесвітнього масштабу. Там ось поодиночні навіть повилазили. Ну нічого, ми пшеницю приберемо, він не відцвітеться. І ми сюди ще заїдемо із препаратами, із такою сумішшю ядреною, в общем, такою. <laughs> І накриємо його. Накриємо, можливо, точково, а можливо навіть і великим оприскувачем, літрів там по чотириста вилімо такого, щоб балабенихи такої, щоб воно попало скрізь. Так, значить, що у нас? Водичка набрана. Недавно забув, вночі приїжджав по воду і один куб щось, ну, завтикав, в общем, не набрав. Приїхали на поле, на поле бризкать, дивлюся, куба води немає, думаю, йо-моє, чи хтось цей, чи хтось взяв. <laughs> А він так стояв там в стороні, я його просто не побачив. В общем, вмісто чотирьох кубів набрав три. Так що отак, помпочка у нас штільок. Штіль, модель, модель, отака. В П триста. В принципі, непогано. Тихенько працює, класно. Розхід невеликий. Це вона у нас вже сезон відпрацювала. Єдине, що дивлюсь, оцей, е, значить, це у нас забір, а це у нас подача. Подачу можна перемістити сюди для більш, для більшого, ну, для більшої зручності, тому що тут буває, це закриваєш ці кришки на камлоках і чіпляє, чіпляє в оцю і чіпляє в бак, то не дуже таки комфортно. Так.
Поставимо її десь. Та десь отут хай і стоїть. Так, друзі, оце, мабуть, дійшов на середину площі. Ну як? Вона тут ділянка невелика, два гектара під О С Г. І не широка вона там щось тридцять п'ять чи скільки, чи тридцять чотири метри. Що хочу сказати. Оце якраз, мабуть, іду по стиковому, бо трішки більше сівалка відступила. І оце йду і дивлюсь. Ну, наявного такого бур'яна, окрім, звичайно ж, хвоща, я не помічаю. Десь там щось маленьке он лізе, але воно, я думаю, вже зовсім не критично буде. Що замітив? Якась вона мені трішки наче рідкувата. Рідкувата, хоч і було висіяно тут двісті тридцять кілограм. Але щось наче рідкувата, але висока. Висока, і це не є, це не є плюсом. Хотілося б мати її трішки меншу. О, дивіться, хто тут. Хлібний жучок. Да? Так, а взагалі що, що по самій пшеничці? Ну, отакі колосочки. Цвіте вже. Я думаю, ми не запізнилися із фазою внесення нашого фунгіциду, нашого захисту. Трішки її зараз піддобримо. Я думаю, буде все нормально. Да, хотілося б трішки меншу мати пшеницю. Висока. Ну, по хворобам, як пам'ятаєте, ми вносили сюди Аканто Плюс. Якби хвороби починаються із самого низу, то ну, такого я щось не помічаю. Серйозного такого. Ну, виглядає непогано. Я думаю, все буде чудово. Щось дай буде, да? А тут щось взагалі вимахала така ось аж по цій по груди. А там ось, ну, пеньок був, дивіться, темненька вона, непогана така стоїть. Але знову ж таки, мені наче рідкувата. Хотілося б, хотілося б трішки. І ще у нас отакий Євростім від компанії Євросем. Активний комплекс Євростім Актив. Максимальний заряд на врожай. Але ми його використаємо на пшеницю, так як у ньому можна використовувати на соняшник, на зернові колосові, на кукурудзу, на бобові, на ріпак, на гірчицю. І саме на зернові колосові молочно-воскова стиглість. В принципі, я думаю, ми вписуємося в цю фазу, внесемо її по одній літрі. По нормі тут у нас є азот, фосфор, калій, сірка, бор, купрум, цинк, молібден. В общем, тут комплекс біологічно активних речовин, активний комплекс Євростім. Так, висококонцентроване комплексне добриво на хелатній основі. Ну що, внесемо, спробуємо, подивимось.
І я думаю, проконтролюємо наші хвороби. Я думаю, буде все чудово. Так, зараз ми замішаємось тут. Значить, Аканто Плюс. Ми Аканто Плюс будемо вносити по нуль сімдесят п'ять, здається, якщо я не помиляюся. Так, зараз дивимось. Він там до фази йде. Ну, ми також вписуємо сюди по нуль сімдесят п'ять. Максимальна норма. Він у нас борошнисту росу контролює, септоріоз листя та колосу і іржу піренофороз. У фазі культури, значить, це ми вносили перший раз тридцять тридцять дев'ять, а в другий раз ми вносимо фазу сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять. В принципі, ми також вписуємось. Діюча речовина пікосистробін і ципроконазол двісті на вісімдесят відповідно. Отакий крутий препарат, трішки дороговатий, але контролює максимально ефективно. Знаємо, за що віддаємо кошти, тому Кортева завжди на висоті. Так, відміряємо по нуль сімдесят п'ять. Так, значить, по Оракулу і по е, Євросему, Євростіму відбій. Не заколочуємо, бо вступає в реакцію із Аканто Плюс. ФУНГІЦИД буде важливіше, друзі. Так що вносимо ФУНГІЦИД, а добавки вже потім якось внесемо. Так що отак. Так, друзі, ну що, трішки витоптуємо, звичайно, ну треба чимось, звичайно, жертвувати. Препаратик треба нам внести. Так що доїжджаємо до краю, розкладаємось і повний вперед. Так, друзі, запускаємо наш розчин. І все, і хай бовтає тепер.
Так, колеги, приїхали ми на іншу діляночку, замішалися вже. По препаратах аналогічно, фунгіцид, інсектицид, без, без добавок. Оці добавки ми не мішали, тому що вони, на жаль, на жаль, вони не підходять, несумісні вони із препаратом, конкретно із Аканто Плюс, із діючими речовинами пікосистробін і ципроконазол. Це хто буде вносити, то щоб були в курсі, що я хоч і провів тест на сумісність, але думав, що буде нормально, коли дивлюся, ні, не годиться. Так, а це ось препаратик, препаратик. Танос називається він, також Кортева. Він вноситься, ми будемо його використовувати на сою і на соняшник. Значить, також його можна використовувати на томати, на виноград, на картоплю. Цимоксаніл і що тут? Фамокса... Фамоксадон, йо-майо, блін, слово таке. <laughs> два кілограма. Теж, теж крутий. І яка різниця між, друзі? Різниця між Аканто, Аканто Плюс і Таносом, що Танос дозволяє е, вносити при трішки більших температурах, чим Аканто, наскільки я зрозумів із інструкції, ну, із з того, що пише виробник. Ну, будемо дивитись. Будемо дивитись, будемо пробувати. По пшенички. Так, поки там шукають лінію, всі діла. По пшенички. Пшеничка Юлія. Е, сроки посіву ті самі, попередник соя. Все те саме, тільки без касу. Кас ми сюди не вносили. Так що, отак. Фунгіцидна обробка була також препаратом Аканто Плюс. Ну і це друга фунгіцидна і остання, будемо так казати. Є, он сидить. Сидить хлібний жук. Зараз ми його трішки виправимо цю ситуацію, щоб він тут більше не сидів. Так що так, працюємо. Десь отам воно дощ іде над супоєм. Он видно, пустився. Ну, я думаю, нас пронесе. Нам сьогодні він не дуже такий потрібен. А завтра, на завтра у нас на вечір стоїть. Завтра хай йде.
Так, друзі, ну і отаке у нас завершення нашого робочого дня. Пішов дощ. Я не знаю, спрацює тепер фунгіцид чи не спрацює. Ну, будемо надіятися, що все буде добре і все воно спрацює. Він не досить такий великий, цей дощ. Така якась хмарка, мабуть, налетіла. Його на сьогодні не передавало. Ну нічого, погоди, як кажуть, нема поганої погоди. Правильно, правильно. Дощ це теж завжди добре. Але якщо він благополучний. Так що так, їдемо на базу. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити, поставити вподобаєчку. Кому сподобався відосик, кому сподобалась дана пшениця, кому подобається звук камазюри. Ну і взагалі підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока!